У котрій годині потрібно лягати спати? Фізіологи зазначають, що чоловікові в середньому достатньо близько 7 годин сну, жінці трохи більше. Проте існує ще один дуже важливий факт, який знають не всі. У проміжку з 23:00 до часу ночі відбувається найпотужніший пік вироблення мелатоніну, гормону, який відповідає не лише за сон, а й за відновлення організму та загальний стан здоров'я. Цей період має надзвичайно сильний вплив не тільки на якість сну, а й на роботу всього тіла. Тож відомо, що приблизно з 6:30 ранку починається активний викид кортизолу, адаптаційного гормону, який допомагає організму долати навантаження. Він підвищує тиск через адреналін, підшвидшує серцебиття, збільшує рівень глюкози та робить кров густішою. Саме тому в цей час уже бажано бути пробудженим. Якщо підсумувати ці процеси, оптимальний режим виглядає так. Жінкам краще лягати спати приблизно о 22:30, а чоловікам приблизно 23:00, а прокидатися варто до 6:30 ранку. Ви повинні знати, якщо ви лягаєте пізніше, вам дуже потрібно вживати мелатонін. Це важливо для людей. Якщо ваш сон, якщо ви з утра просинаєтесь і у вас важкість, ви не виспались, немає енергії, то з'являється потім з такого внутрішнього, з'являється стан внутрішньої втоми. Тому цілий день нема сил, ще підіймається тиск, він не знижається, якщо людина не приймає на ніч мелатонін. Почніть приймати мелатонін, якщо ви лягаєте пізніше, ніж 0 годин. Приймайте чим пізніше, тим більше. І ви будете дуже раді тому ефекту, який буде відбуватися. У вас не буде з утра тиску, у вас буде гарний настрій на протязі дня, і ви будете висипатися. Незалежно від того, просинаєтесь ви в 6:30 чи в 10, мелатонін важливіше. В цей час у людей є дефіцит вітаміну, верні амінокислоти мелатонін.